17 червня у Лохвицькому районі між селами Ісківці та Красне посеред пшеничного поля після 14 години стався потужний вибух. Жителі навколишніх сіл побачили величезні стовпи полум'я. Як з'ясувалося, вибух стався на газопроводі Уренгой -- Помари - Ужгород. В результаті було пошкоджено 20 метрів газопроводу високого тиску, який обслуговують у Лубенському лінійному виробничому управлінні магістральних газпромів «Київтрансгаз». Їхня аварійна бригада і припинила подачу газу на пошкодженій ділянці газопроводу. Оперативну ж групу, що локалізувала наслідки вибуху, очолив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. До 6 години вечора пожежу на 35 гектарах було ліквідовано. Врятовано близько 400 гектарів пшеничного поля. Внаслідок вибуху сусідні населені пункти не відключалися від газопостачання, а транспортування газу міжнародною магістраллю, як повідомляють фахівці Укртрансгазу, не припинятимуть, пустять паралельною гілкою. Причини аварії нині встановлюють працівники органів внутрішніх справ та прокуратури.
В ходе изучения обстоятельств произошедшего главной причиной и главным аспектом нашего внимания следственных органов и органов надзвычайной ситуации является внешнее вмешательство. Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонной опоры трубопровода, после чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. Следствие продолжается, фрагменты я вам докладывал, и эти фрагменты я прошу що будете подивитися, трубопровода, который был уничтожен. Размеры воронки и кратера достаточно значительны. И полагаю, что взрыв случайно не происходит в месте, где сочленяются четыре трубы одновременно.
У зв'язку з вибухом на Полтавщині в Україні посилять заходи безпеки на всіх об'єктах газотранспортної системи. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв.